Григорій Семенишин, псевдо Семен, боєць добровольчого українського корпусу Правого сектору, начальник штабу окремої тактичної групи імені генерала Воловика. Коли розпочався Майдан, Семен став активним учасником Революції Гідності. І уже звідти, із Києва, де розпочалась боротьба за українську незалежність, він вирушив на війну у складі Правого сектора.
До Майдану я був затятим свободівцем. Всі страйки, всі акції, я жодну акцію не пропускав. Ну, то есть, так як я вважаю себе націоналістом-патріотом, ця партія на той час, як мені здавалось, ну, не то, що здавалось, ну, була ідейна, та як права, ну, підтримувала дуже сильно свободу. В принципі, і зараз, ну, трошки інакше. Добре, <clears throat> далі. Поїхав я на роботу в Польщу е- далекобійником працювати. Пропрацював два місяці. І коли події почалися зі студентами, це двадцять дев'ятого тридцятого листопада в Києві на Майдані, ну, таки інтернету нема, що по телефону почув, що страйки, чуть не війна починається в Україні громадянська. Ну, таке всяке різне чув. Якось мене це зацепило. На Новий рік я дзвонив своєму шефу, і Майдан продовжується. Кажу, я їду додому, а в мене ж контракт підписаний. Кажу, вдома такі-то діла, кажу, мені треба додому. Шеф мене зрозумів, відпустив. Я приїхав додому, побув пару днів. І з колегою купили білет, білети в Київ на Майдан. І приїхали вісімнадцятого січня чотирнадцятого року на Майдан, на Водохрестя. Якраз на цю всю двіжуху. Подивився на палатки Свободи, не пішов я до Свободи, побачив, що правильні радикальні дії це від організації такої маленької, як тоді тільки починався правий сектор. Ну, пішов в правий сектор. Поселився в профспілках і всі події на Майдані до кінця пробув на Майдані, жили в профспілках, ну, зрозуміло. Всі драки, ну, розумієте, що було на Майдані, я жодної не пропустив. Після Майдану ми ще залишились на дев'яте травня, забезпечували безпеку параду того, що був в Києві на дев'яте травня. Після того поїхав додому.
Ну, таке, розписалися з дружиною, ми жили вже довший час. І на початку червня, я не пам'ятаю, яке то було число, поїхали в Київ і з Києва поїхали зразу ж на схід, на нашу базу в Покровське. І от почалася моя військова ця діяльність. Був я зразу оружейником. Виїжджали на виїзди, нас спочатку не пускали на, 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 на нульову зону, а потім все ж таки почалося, таки пустили нас на ці бойові дії. От перший мій бій – це Карлівка, бій за Карлівку. Перший був невдалий, другий був вдалий. Після того перша зачистка пісків, чули за піски, знаєте, так? Пробули там днів десять, я не пам'ятаю, десь, десь так, тиждень чи десять днів. Знову відступили, не знаю чому, з яких причин. І друга зачистка пісків вже закріпилася і залишилися в пісках. Після пісків поїхав на базу, з бази поїхав додому на декілька днів, знову вернувся на базу і ходили ми, так називаємо, диверсійну розвідку з хлопцями. Пішли на Мар'їнку, там атакували їхній блокпост і втікли. Про піски я вам розкажу зараз багато, бо це, це то, що вийшло, зачистили, познайомились там з професором. Я не пам'ятаю прізвище того професора, він жив на куті дороги, але він загинув. Цей дідусь, дуже хороший чоловік, ми в нього жили на подвір'ї, ділилися з ним як могли. Ну, не було волонтерки, у нас були сухпайки, нам привозили воду. От хліба не було, були ці галетки. Але чим могли, деколи хліб привозили нам, ну, ділилися з цим дідом. Проукраїнський до костей дід. Всі піски від початку до кінця належать Україні і тримають ці піски Збройні Сили України плюс добровольчі батальйони. Дніпро один, Правий сектор, УНСО, ОУН, ну, багато, багато підрозділів, Січ, та, багато підрозділів е, тримають е, цей район. Що можу сказати? Хай йдуть піски наші, аеропорт е, під повним нашим контролем, і хай нікому не розказують і нікому не погрожують, що вони такі герої сильні, що вони е, мають великі перемоги. Нема в них жодних перемог і великі втрати в них. От про що я можу сказати. Ждемо в гості, якщо прийдуть, зустрінемо.
Після того, скажу, поїхав додому на декілька днів, приїхав. І е, після ми поїхали на Старобешеве. Зі Старобеш... На Старобешеве ми пробули два тижні. І зі Старобешева ми перейшли на Амврозіївку. В Амврозіївці ходили в розвідку, заїхали майже під Шахтарськ, ну, по дорозі це двадцять кілометрів на територію Д Н Р. В, знайшли, де вони робили ці окопні споруди, дали коректировку на артилерію. Ну, зрозуміло, що, що було з тим. Розбили, там трактор підбили, ну, артилерія розбила, не дала змоги проводити далі ці споруди. Привезли одного, взяли в полон одного сепаратиста, його віддали військовим. І після того ми з'їхали назад на Старобешеве, там проводили розвідку і перевірку там стаєнь, бо була інформація, що завезли боєприпаси. Перевірку зробили, ну, слава Богу, нічого не знайшли. А може і не слава Богу, що не знайшли. Ну таке, ну, не знайшли. І після того ми снялись і поїхали знов на базу. Я просто не, ну, в числах я не пам'ятаю, як це, в мене погана пам'ять на числа. Будучи на базі, е- збирались на Іловайськ. Хлопці поїхали автобусом. Якщо знаєте, цей автобус, що розстріляний був, пам'ятаєте, так? Я мав бути в цьому автобусі, але так як мав роботу по зброї, переписати номера зброї, там боєприпаси, просто поїхали без мене, мене лишили. Але все рівно, ми поїхали на Іловайськ. Ну, зрозуміло, що було на Іловайську. При заході в Іловайськ перша була невдала, два дні чекали. Ну, коли зайшли, закріпились в Іловайську, стали на школі. Ну, це щось тиждень було якось так. Побачили, що то не то ми з Іловайська уїхали. І з Іловайська ми поїхали на Степанівку. Це вже Ростовська область, вже крайній, крайній кордон.
Там по дорозі ми допомогли медикам, медиків таблетка поламалася, було пробите колесо, зупинились. А там один той воїн, я не пам'ятаю, як звати, що до чого. Взяли його то колесо, відвезли на шиномонтаж, поїхали в Амврозівку, зупинили автобус робочий, пасажирів автобуса висадили. А яка була проблема? В чому? Цей медик перевозив двохсотих зі Степанівки на Амвросіївку. Віджали той автобус разом з водієм. Ну як з водієм? Кажу, даєш автобус, щоб їде з нами. Вже їду з вами. Поїхали на Степанівку, віддали той автобус воякам, щоб вони убитих відвезли на Амвросіївку в морг. От таке. І вернулись. А чому ми їхали? Там був у нас Васильок міномет, і треба було його забрати. Погрузили цей Васильок, ну, під Саур-могилою нас обстріляли, але, слава Богу, ну, не попали. Там А Г С, міномет по нам стріляв. Ну, удачно, за п'ять хвилин ми погрузили того Василька на газон. І вже, вже стемніло, вже темно було. Приїхали в Амврозівку під лікарню. Ага ж, ми ж забрали ту таблетку, поставили колесо і відігнали під... Чому ми поїхали під лікарню? Ту медичну таблетку ми поставили колесо і відігнали під лікарню. Якраз вийшов цей хлопчина, водій цієї таблетки. О, дякую, типу, там туди-сюди. А лікарі спочатку не поняли, хто ми, чи ми з тої сторони, чи ми з тої сторони, чи українці, чи сепари. Так, правий сектор, успокойтесь, все добре. Ще така недовіра. І коли вийшов цей хлопчина, то це, каже, це нормальні ровні пацани. А, ну слава Богу, все. І тут зразу таке, хлопці, ви маєте щось медичне? Ну, у мене з собою було п'ять медпакетів, було декілька уколів нафлубіна в аеропорт, це командир був Барс, і я був у цій першій групі в аеропорту. От, і тоді все почалося. У нас була позиція в аеропорту «Єнот», всі відбивали, ну, п'ять днів дуже жорсткого бою. По втратам у нас втрати були мінімальні. У нас було троє убитих, один поранений. Це разом з дев'яносто третьою бригадою. Ми приїхали на усилення дев'яносто третьої.
Е, ну, вісімнадцять чоловік нас було. От. І то у нас убитих, поранених не було. У нас був один серйозно контужений. Контужені були всі, так скажу. І танк по нас стріляв з п'ятдесяти метрів в упор. Танк підбили, Б М П підбили. Зі сторони ворога. Це не з наших слів, це зі, ну, по перехвату, чи як там по телефону, що просили про перемир'я, позбирати убитих, то у них було більше ста убитих ополченців. І точна цифра – шістнадцять чоловік омського спецназу, підбитий Б М П і танк. Ну, але позиція наша згоріла. Танк вдарив, вистрілив по криші, загорілась криша, від криші другий поверх. Ми з другого поверха снялись. Стіни там уже були попадали, ну, танчик розбив Б М П, побило. Снялись на перший поверх, і коли вже, ну, почало детонувати боєприпаси на другому поверсі, ми вийшли з того приміщення. Ну, там такий садочок маленький. Той садочок. Боєприпасів мало, патронів осталось два ящика. Думаю, все, лишаємося тут. Якщо тут виживемо півгодини, то, то добре. І під'їжджає Б М П по нас, і ми на це Б М П. І так ми ушли на старий термінал. От, ну, так ми залишились живі. От. На старому терміналі приїхало три фури з боєприпасами для міномета, помогли розгрузити боєприпаси. І нас, е, приїхала ротація наша, нас поміняла, бо моралізовані настільки уставші були, що ну, безсилі, ну, просто. І дев'яносто третю поміняли хлопців, і, і нас поміняли. От і приїхали ми знову в Піски. Це вже, вже був вечір, вже було темно. Приїхали до Яроша. Ярош нас гарно зустрів. Ярош був в Пісках тоді. І на другий день ми поїхали на базу. Після бази ми отримали зразу ж відпуск за, за, за ці бої в аеропорту, за аеропорт. Я приїхав додому. На тиждень, по-моєму, чи де днів десять я був вдома. І повернувся назад на базу. Та звичайні хлопці, звичайні люди, патріоти, ну, як вам це сказати, нормальні люди, ну, котрим, котрих не цікавлять ні, ні заробітки, нічого, а просто доля країни. Розчаровуватись. Не, не можна розчаровуватись. Розчарування – це вже це ост-, остання стадія якась Патріотизм живе тисячоліттями, він в крові. Можуть перебити всіх патріотів зараз, так, от як це було в сорокові, п'ятдесяті роки, так, УПА, там, ОУН. Але ж не вибили це з країни, так? Дивіться, скільки патріотів в країні, скільки воїнів, реально воїнів. І це не тільки Західна Україна, це вся Україна. Я вам скажу, не один бій робить е- з хлопця воїна, це декілька боїв, не то, що, не, не то, що сам бій, просто, е- навіть, як це сказати, надзвичайно складна ризикована ситуація, так, от, що і міни рвуться біля тебе, і, і пулі свистять там над головою по бокам, там не знаєш, куди себе подіти, так, де сховатися, а не то, що сховатися, а ще атакувати. Ну, так вам скажу, під час бою немає ні страху, ні страшно перед і після боєм. Ну, але коли вже воно там, там, там розвідка, там розвідка, там щось, там десь, вже того страху, як, ну, нема. Просто є, ну, як це пояснити, ну, уважніший. Просто стаєш більш уважніший. Мене зачепило, коли от з цими мінськими угодами, так, коли почали дискредитувати правий сектор, що не ті воїни, що ну то підіть ви замість нас, ну хто удержував більше року Піски? Хто? Правий сектор з дев'ять три від самого початку до виходу в кінці зими з Пісок. Ну, просто спочатку нас просили, а можна біля вас бути, а потім хлопці, замітайте звідси. Стояли на Невельському, то кожен божий день В С П, контррозвідка, С Б У. А що ви тут робите? А, ну, то, пацани, то ми проводимо ту роботу. Як? Для дев'ять три ми потрібні, для армії ми потрібні, а для, вибачте за слово, для чиновників ми не потрібні. Я проводжу розвідку, я проводжу навчання, як? Стоїть сто чоловік, стоїть дві установки ПТУР, так, а стрілка на ПТУР немає. Хлопці, та я вам поможу, я вас навчу. Треба провести розвідку, треба провести розмінування. Всі бояться, ніхто не хоче два метри за окоп вилізти. Пацани, я піду зроблю. Розумієте? І зараз, зараз наоборот повертається, що вже самі вояки, от, польові командири, так? Я не кажу за генералів, польові командири просять: Семен, приїдь, там треба попрацювати, там треба. Я приїжджаю не то, що як гость, Як брата зустрічають, що тобі треба? Кажу, та може вам щось треба, хлопці. Так якщо вам треба бика допомогти, я поможу. Е, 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 Верхньоторецьке, передова лінія, так? Ні одної Б М П нема, на Б Р Д М. Та що ви з цими Б Р Д М зробите? Та хоча б мали б десь два танка схованих. Хоча б. О Б С Є, по десять машин літає задперед, тільки уїдуть, ті з тої сторони провокують своєю стрілкотньою, стрільбою. Там Р П Г і, і стрілкова зброя. Ну, я чекати не буду. Ну, якось так. Ну, і на рахунок влади, ну, для Порошенка, чесно слово скажу, що Порошенко, що Яценюк, що цей мусор, як його, Аваков, паскуди кончені. Моя особиста думка. Як? Та прийдіть ви в окопи, в окопи, посидіть там тиждень, подивіться, як вони живуть, хлопці, так? Місяць бані хлопці не бачать. Місяць. Отако в болоті по коліна. Антисанітарія, вище вже нема, все, критерій. Постиратися раз, але, ну добре постиратися, але що перебратися? Таке, їсти є, що там тушонка, там хліб, ну, насчет харчування, але навіть умови то приготування то, тої їди, так? Я не розумію. Стояли на Невельському, просять е, ліс е, накритися. Це нульова зона, ноль, далі сепаратисти, все. Нема лісу. Я дзвоню до колегів. Франківськ, пацани мені привозять двадцять кубів лісу. Бо ліс, котрий з, ну, державні закупівлі армії, так, вони просто туди не доходять. Хлопці ріжуть посадки, аби себе накрити. Приїжджають якась комісія, говорю, о, у вас накритка, а ти що сюди, собака, приїхав? Ти сюди хоч поліно привіз? Ну, думка, взагалі, от воїнів оцих, що в армії, от, мало, мало людей, котрі хочуть воювати. Більшість, там я одинадцять місяців відслужив, де я мав в виду ту війну, ту армію, мені скоро додому, я не хочу воювати. От. Відношення до командирів ніяке, неповага. Та до мене була така неповага, та грош мені ціна, так? Якщо мене, мої бійці мене не поважають, не підтримують, то мені не місце тут, так же ж? Ну, слава Богу, репутація в мене, ну, я, мені не треба говорити за репутацію, за мене знають по цілому фронту. У нас нема паперової, це в армії паперова. Зараз е, називають е, Армія УПА, але не, не то УПА, а Українська паперова армія. Бо звідти за ті місяці, за рік, то, що втрачено, так, десь треба це списати так. І зброї, і боєприпаси, і форми. А списують це на пацанів. Ну, як пацан був в аеропорту, був от водій Б М П, знайомий, був поранений, так, його без пам'яті з аеропорту вивезли, так, Б М П згоріло. Проходить півроку там реабілітації, йому, ну, йому ж треба піти в, ну, в запас, комісуватися, так, може підписати обхідний лист. А де ти дів Б М П, блін? То як? Кажу, я відки знаю, де твоя зброя, а де твій ремінь, а де твій рюкзак? Кажу, пацани, я відки знаю, кажу, мене без пам'яті з аеропорту витащили, мої речі були в Б М П. А де відеоматеріал, доказ? Ну, маразм який, розумієте, ну, про що йдеться? І це буквально всього. Штани порвалися, та, викинув, волонтери дали другі штани, то не ті штани, ти маєш вернути ті штани. Ну, зброя, там хлопці собі поодівали зброю, там трьохточки на ремні. Здати зброю, ні, ти маєш здати з тим ремнем, з тим дерев'яним прикладом, не з тим кращим, тим, ну, ні, все, давай з тебе штраф, там п'ять тисяч гривень. У мене ж колега в тому п'ятому батальйоні був, з яким працювали тут в таксі в Франківську. То це ж вони стояли на Амврозіївці, і ми стояли. Ну, так ми і не, не змогли зустрітися, але вже зустрілися тут. Ну, правий сектор. А правий сектор тепер так взагалі не зрозуміло. О Т Г, ДУК, П С, так, буде стояти, поки, поки буде можливість стояти, поки нам ще дають стояти. Не те, що ми, ми не стоїмо на передових, ми виїжджаємо, відпрацювали там тиждень, там десять днів, там два дні, один день. Скільки нам дають можливості. Працювали, снялись, бо зразу доходить до Генштабу, там ще кудись доходить, аби ми звідти, аби нас, аби, аби ми там не воювали, аби не розкачували війну. Бо де ми тільки не появляємося, появ... ну, зрозуміло, що перестрілки, атаки з нашого боку. Хлопці за військові, так, а от вище командування не дає, каже, забирайтеся. Самі спочатку просять, а потім забирайтеся.
Ну, коли закінчиться війна, ваш прогноз?
Поки Порошенко, мені здається, ніколи. Поки Аваков ніколи. Ви бачите, що робить Аваков. Пакує всіх патріотів в тюрми. Всіх угодних е- убиває, тобто не, не, неугодних, як Залісника, знаєте, так? Що він там російський диверсант, да плюньте в око, в око, хто це, хто це сказав. Це патріот до кості людина. Блін. Я його знаю з Майдану. І знаю, які він чудеса творив на Донецькій стороні, на сорок на п'ятдесят кілометрів заходив.
Він вишколи проводив нам, як вижити в лісі, як зробити з нічого вибухівку, як зробити з нічого детонатор. Патріоти. Патріоти мають підштовхнути, а народ має підтримати. Тут зараз будуть проводитись акції по антикорупцій... антикорупційна програма. Це починаючи з меншого, тобто Міністерство освіти, лікарні. І так, і так, ну, певно, що атакувати зараз, наприклад, суд чи там прокуратуру ми не потягнемо, так? А от антикорупційну структуру поламати, наприклад, в сфері медичного забезпечення, в сфері школи, так? Будемо з цього починати і подивимося, як народ нас буде підтримувати. Ну, і нам теж потрібна підтримка, бо реально ми голі босі. Ну, так, ну, нас називають О П Г, але це не О П Г, бо у нас немає грошей, у нас немає забезпечення фінансового. О П Г – це тоді в тих, є зброя, є бійці, є вишкільна база дуже хороша, так? Вміння воювати, провести рот, ну, є. А грошей у нас нема, бо ми, <laughs> ми не крадемо, ну, не віджимаємо. Ну, нам що люди дадуть, там, волонтери, так? Чи там, ну, продукти харчування, машину хто купить, чи там на карточку хто п'ятсот-шістсот гривень поставить, чи там тисячу, дехто і дві даже на карточку може кинути, хтось так дасть грошей. А так то нема, а треба якось існувати, так же ж? Вітаю з Різдвом всіх своїх побратимів, знайомих, родичів, всіх людей, всіх бійців, котрі мене підтримують. З святом Різдва!